Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це прямо зараз. У нас свіжі новини щодня, інтерв'ю і перевірена інформація. Я хочу, щоб просто зараз ми поговорили над тим, що лунає з усіх прасок нині. Інформація про черговий масований наступ 24 лютого з боку Російської Федерації. Одразу кілька джерел у Міноборони і в РНБО стверджують, що він буде 24 лютого. Росіяни хочуть повторити атаку на Україну повномасштабно звідусюд. Про це заявив напередодні пан Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони.
Ми до цього готові. От я думаю, що ми вже розуміємо, що таке атаки після того, як ми за один день, на жаль, приймали на свою територію, якщо так можна сказати, 115-120, скажімо так, ракет. Впораємося із цим днем. Так, буде ще раз, що буде важко, до цього треба готуватися, але треба зберігати максимальний спокій. От, треба розуміти, що ми обов'язково переможемо і пройдемо.
Радник голови Офісу президента пан Подоляк заявив, що 24 лютого ми очікуємо, друзі, одразу на 3 хвилі запуску ракет. Пан Подоляк вважає, що Збройні сили Російської Федерації продовжать запускати в Україну повітряні кулі із відбивачами, аби виснажити нашу систему ППО. Якщо ви не знаєте, що це таке, то днями були збиті кілька куль з цими відбивачами. В чому сенс їх? Це розвідка, але наше ППО, безумовно, на них реагує. Ви чуєте сигнал тривоги, в тому числі, тому, відповідно, реакція є і сили на це витрачаються. Аби виснажити, вони будуть ще і цим нас задовбувати. Чому саме 24-го? Ну, по-перше, сакральні дати. Ви ж знаєте, що росіяни люблять сакральні дати, коли вони щось повторюють, щось відвоюють, щоб потім в літопису їхньої славної історії були дати із перемогами. Але цього, ясно, справа не станеться. Втім, от речниця оперативного командування «Південь» пані Наталія Гуменюк каже, що справа не тільки в цих датах, але і в середньому інтервалі між атаками. Цей інтервал зазвичай становить приблизно 2 тижні від атаки до атаки. Відповідно, якщо ми мали атаку 10 лютого, то логічно, що наступна атака і підготовка на неї 2 тижні, які зазвичай треба Російській Федерації, аби накопичити звідусюд свій стомлений ресурс. Наступна атака в 24 лютого або приблизно в цих числах. Логічно, з огляду на те, що вони робили до того. Але <laughs> логічно говорити про Російську Федерацію, мені здається, це у всіх вас викликає сміх. Втім, ми можемо спостерігати якусь тенденцію суто технічно і припускати, що це дійсно станеться так. Та і цього разу ви пам'ятаєте, що після 10-го лютого була ще й атака 16 лютого, тому 2 тижні не були витримані, попри такі от застереження пані Гуменюк.
Але вони і сам потенціал зменшили майже втричі. Якщо раніше такі атаки містили в собі понад 70, 80, 90 ракет, цього разу це було порядка там 30-40 ракет. А також додались інші хвилі в вигляді дронів, в вигляді застосування авіації і в тому числі відволікаючих маневрів для сил протиповітряної оборони.
Крім того, 24 лютого на річницю вторгнення Російської Федерації повномасштабного до України позачергово зберуть Раду Федерації. Це врешті такий орган, який приймає законодавчі якісь рішення. Зокрема, на цій Раді Федерації планують обговорити законодавчі механізми віджатих ними територій у нас. Ну і в ці ж дні на річницю на сцені в Лужниках буде великий пропагандистський концерт на чолі з фюрером. Він теж прийде на сцені, скаже, всі будуть аплодувати, сльози будуть лити за поверненням в родну гавань земель. Ну і 200 тисяч росіян очікується на цьому святі до річниці їхньої атаки. І в телеграм-каналах і групах ВКонтакті росіян вже почали набирати масовку, платять по 500 рублів, щоб люди прийшли і прапорцями помахали. Крім того, напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, яка відбудеться 18 лютого, російські спецслужби планують організувати серію страйків по всій Європі, щоб підірвати громадську думку щодо надання Україні важкого озброєння з боку європейських країн. Що ж до військових планів, щоб було про що на сцені в Лужниках говорити, то в планах росіян до 24 лютого кінцево захопити Бахмут, але я зазначу, що Збройні сили України як ламали, так і зламають їхні плани. Вони все про це знають прекрасно з розвідки і тому будуть тримати Бахмут як фортецю до кінця. Тим більше, що вже 7 жовтня обіцяли Путіну подарувати Бахмут, але Інститут вивчення війни американський каже, що тоді атака була масштабною, українці її втримали, тому 24 лютого до цього дня українці так само будуть відчайдушно тримати удар і ворога далі не пропустять. Втім, якщо говорити про 24 лютого як про якийсь хітрік та реванш у вигляді атаки, то я хочу, щоб ви до цього спокійно ставилися, адже атака вже триває, атака повномасштабна триває, і наступ вже розпочався, зокрема на східних рубежах, про це говорив і президент, про це говорять і мої друзі військові, які безпосередньо там перебувають. Атаки ракетні, слухайте, ну ми вже мали по 100 ракет атак на день, буде знову 100 ракет, знову ППО все повідбиває більшість, ми будемо сподіватися і знаємо, що вони це можуть робити.
Тому як лякалку сприймати 24 лютого я би не стала. Я би пам'ятала, що з допомогою наших єднань громадських і за допомогою коштів, які ми виділяємо на Збройні Сили України, можливість нас атакувати мізерна, адже ми вкупі, ми сильні і ми маємо чим відповісти. Взагалі розмови про те, що цей рік стане вирішальним і з лютого місяця по травень місяць буде така ділянка фронту під назвою Донбас теж вирішальною. Якщо, мовляв, українці зможуть втримати і відвоювати, то це суттєвим чином вплине на всю війну і демотивацію росіян, і різні позиційні суто фактори. Але й так само, якщо це вдасться росіянам, це вплине і на їхній результат в плані просування і окупації ще більшої території Донбасу. Я тільки про цей шматок можу говорити, але поруч, якщо ви подивитесь на карті, там і Запоріжжя поруч, і Кривий Ріг, і Дніпро. Тому варто пам'ятати, що ворог буде точно, абсолютно ставити на Донбас, тому що там у них наразі найбільше угруповання і найбільше сил. Ну, не забуваємо, що на окупованих територіях перебувають колишні наші громадяни, які так само їм підкажуть, що, де і коли. Це наразі окупована земля, ми не маємо там можливості контролювати ситуацію. Зараз агресор сконцентрував свої зусилля на трьох областях: північ Луганщини – це Кремінна, Донеччини – Лиман і Харківщина – Куп'янськ. Є інформація, що в окупованих від початку вторгнення населених пунктах регіону постійно зростає кількість російських військ, тобто привозять і привозять для того, щоб регіон цей втримати і розширити. Мер Харкова нещодавно сказав, що не виключає новий наступ на місто. Секретар РНБО Данілов заявив, що поновлення російського наступу може передбачати спробу атакувати Харківську і Запорізьку область. Ну, це все ми бачимо на карті, надто близько вони там. Але боятися не варто. І цитуючи головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, не треба нічого боятися, просто треба не боятися їх, щоб зараз YouTube мене не забанив, любити дуже активно. І тоді все буде гаразд. Чим більше будемо ми їх любити, тим менше роботи буде в майбутньому. І їх теж буде менше, що логічно. Тому, друзі, тримаємося купи. Слава Україні, слава Збройним силам України. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. І пам'ятайте, що наша сила не тільки в єдності, але і в тому, аби критично мислити, мати причинно-наслідковий зв'язок, контролювати владу і допомагати ЗСУ. До зустрічі, друзі! Завтра у мене в рандеву буде міністр культури. На п'ятому каналі обов'язково подивіться, де я зібрала весь хейт щодо нього і всі факти, які можна пред'явити у вигляді претензій. Буде дуже крутий ефір. Ну і свіжий вечір о 18-й. Тому не забудьте завтра подивитися. До зустрічі. Па-па.